чотириста доларів, п'ятсот-чотириста доларів.
За що?
За виступи, якщо не брати корпоративи.
Рік? А.
За місяць.
За місяць.
А,
Єбать, ну отак, е, ну це. Ладно, не буду.
кажи, кажи.
Ну, хуйня підпільний.
А що хуйня?
Ну це дуже маленька цифра для коміка його рівня. Ну я так
А ти скільки заробляєш?
Це не вважаючи корпоративи.
вважаю.
А скільки ти заробляєш?
За корпоративи по-різному.
Скільки ти заробляєш?
Ну, от в мене небагато корпоративів, але я в середньому заробляю, ну, мабуть, десь плюс-мінус півтори-дві тисячі доларів з виступів.
Так. Це виступи чисто на? Не. Чи щомісяця?
Щомісяця, так.
Ого, кльово.
Блять, охуєнно. Хочеш бути незалежним?
Що таке? Я дзвоню дружинки. Алло, блядь, я не поняв.
чотириста-п'ятсот баксів ти заробляєш, і на що тобі ці гроші вистачає? Ну, прожити в Києві на ці гроші ти можеш?
Е, ні, я працюю перекладачем. Ну, я взагалі до стендапу відношуся як до задоволення. Ну, це як хобі, без якого я просто не можу існувати.
Угу.
Але я, м- ну, роботу я хочу, щоб в мене була інша робота. У мене основна робота – це переклад з китайської, я перекладач китайської.
І там ти заробляєш більше.
Ніхуя.
Так, да, звісно.
Да? Круто. А так, а може, якби ти це присвятив повністю стендапу, може б цифри збільшились?
Я не хочу.
Не хочеш?
Це, до речі, всі люди завжди кажуть.
Я не хочу. Звісно, да, звісно, якби я повністю себе присвятив цьому, то ця цифра б збільшилася, але мені подобається, ну, займатися ще чимось.